Серед православних знову зрада. РПЦ випустила календар на 2024 рік. Ой, а там весь єпископат Української православної церкви у повному складі. Зрада! Зрада! Кричать з усіх сторін. Це ж москалі всередині країни,заарештуйте, покарайте. Та чи все так однозначно? Звісно, ні. І наш канал допоможе вам у цьому розібратися. Приклади будуть прості і зрозумілі усім. Почнемо зі звичайного питання для пересічного українця. Чий Крим? Звісно, наш. А чий Донецьк? А Луганськ? Та мови немає, це все наше. А росіяни кажуть, що ні, що то їхнє. І кому ви тепер повірите, українцю чи росіянину? Звісно, ви скажете, що українцю. Ось така ж ситуація вийшла із єпископатом Української православної церкви. Синод УПЦ неодноразово засвідчував про самостійність в управлінні. Синод однозначно засудив військове вторгнення. Церква постійно зі своїм страждальним народом. На всі 100% допомагає всіма силами Збройним силам України. Та хтось в Україні постійно намагається посіяти зраду. Наш канал прагне, щоб народ навчився думати і аналізувати. Невже ви думаєте, що Служба безпеки України спить і не моніторить ситуацію навколо УПЦ? Невже ви думаєте, що там працюють дилетанти? Якщо сьогодні прослуховують вищих осіб держави, то що казати про єпископів, яких постійно підозрюють у співпраці з агресором? Висновки робіть самі. Ми можемо у мережі інтернет написати що завгодно, привласнити будь-що. Та правда знаходиться на місцях, у звичайних селах та містах України. Для тих, хто сіє зраду, рекомендуємо піти у звичайне село, до звичайного храму і спитати у звичайного простого сільського священика, який хоронить українських воїнів, скільки грошей він віддав у Москву. Думаю, відповідь ви знаєте, та псевдопатріотам правда не потрібна. Їм потрібно, щоб українець вбивав українця.